Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль, такий сучасний, гарний. Це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять п'ятого року, новий повністю автомобіль з мотором два і нуль. Тут, звичайно, стоїть звичайний мотор два і нуль, який ставиться газ четверте покоління. З плюсів постійно працює на газу, з мінусів, звичайно, менш потужніший, ніж там є один і шість T G D I, на який вже газ треба ставити шостого покоління. Значить, встановлювали ми на нього газобалонне обладнання преміального формату від виробника STAG. Це блок електроніки, можна бачити, STAG Q-BOX PLUS, швидкісні форсунки STAG V нуль два і клієнт захотів редуктор K M E Silver S шість, а не так, як то масетами ставимо, чи можемо ставити STAG. Ну, це забаганка клієнта, ми виконали. Автомобіль працює на газу, що можемо чути, бачити. Все працює чудово. Ось тут кнопочка у нас стоїть такого формату. Заправний у нас іде. Ось захотів клієнт лючок, щоб без адаптера і не видно було. І балон на сімдесят два літри, сімсот двадцять на двісті двадцять. От нішу помістилося, зачиняється великий балон, все чудово. Опа. Опа. Все. Так що все, автомобіль вже працює на газу. Все чудово. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання. Звичайно, і мотори з безпосереднім впорскуванням теж газ ставимо. Так що у нас таких автомобілів, яких на газу немає. Стараємося ставити всі.